Вперше День Соборності на державному рівні офіційно відсвяткували двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в столиці Карпатської України місті Хусті. Це була найбільш масова демонстрація українців за двадцять років перебування краю у складі Чехословаччини, адже зібрались понад тридцять тисяч людей. Хоч і свято було утвердженим, однак у радянські часи його вважали контрреволюційним, тому повністю ігнорували та намагалися стерти з пам'яті та свідомості українців. В сучасній Україні День Соборності вперше провели на державному рівні аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Головною традицією та символом Дня Соборності є живий ланцюг єдності.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно.
Єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулої теперішню хвилину, це піклування щире про родину.
Це той завіт, що нам Кобзар давав. Це про те, що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки.
Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини.
Це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити.
Це наші мрії, дійсності мої, це світле небо, мир і надію.
Це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що ми бачили вві сні.
Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненька моя.
Добрий день, шановні друзі! Сьогодні український народ відзначає величну дату своєї багатовікової історії – День Соборності. Свято об'єднання українських земель в єдину самостійну державу. Вітаємо вас зі святом і бажаємо й надалі триматися разом.
Нехай же наша державницька діяльність позначається світлими справами, спрямованими на розвиток і зміцнення батьківщини, на добробут і розквіт духовності нашого народу. З Днем Соборності України!
Зустріньмо свято Соборності з вірою в щасливе і мирне майбутнє нашої держави. Нехай любов до рідного краю згуртовує нас в ім'я процвітання демократичної і могутньої України.
У День Соборності бажаємо нам усім здорового прагматизму і щирої віри для побудови економічно незалежної та соціально відповідальної держави. Саме нашому поколінню відведено цей важливий історичний шанс. Не упустімо його і цінуймо час, у який живемо.
Пам'ятаймо та шануймо наших національних героїв, молімо Бога за тих, хто віддав своє життя за Україну, і зробімо все для того, щоб їхня велична благородна мета не перетворилася в ілюзію. Зичимо вам щастя, добробуту та злагоди в родинах. Слава Україні! Героям слава!